Добрий день, глядачі і підписники мого канала. Для початку я вам трохи підніму настрій, а тоді вже ми підемо пекти з вами печення. Зібрала я свої фіалочки. Сьогодні у нас з ними банний день. Поливаю, напуваю їх. Треба частіше до них заглядати, бо я, ви знаєте, другий раз і прозіваю, воно ж тепер топиться в хаті. Батареї, воздух, воздух сухий, то вони і швидше пересихають. Зразу я додаю при кожному поливі трохи добриво для фіалок і поливаю. Їм треба зразу багато їсти, щоб гарно цвісти і здоровими бути. Оцих таких фіалок, бачите, в мене чимало. Але колір мені дуже подобається і вони гарно квітнуть. Ось такі. Ось тут. Це все. Бачите, це трохи світліше, ніж оця фіалка. Це ось така біленька, трохи там і розувасте. Ну, я думаю, що це вона із молодесеньких, це племінничка мені дала. Квітка ще буде не така краща. Це вона тільки-тільки починає квітнути, і в неї ще, ну, немає, не набралась вона тієї сили, яка треба, щоб показати свою справжню квітку у усій красі. І ось така ще тільки перша квіточка. Все. Будуть меншенькі, повнішенькі. Були в мене ще дуже гарні фіалки, але пропали. Ну нічого. Це таке, що заведем, розведем, аби було бажання. Так що ось така краса квітне і милує нас. Не тільки мене, а й вас. Бо я вам показую свої квіточки. Ну, а тепер піду я разом з вами на кухню пекти печення. Печення буду пекти сьогодні на томатному соку. Я і забулася про це печення, про цей рецепт. Це рецепт ще з далеких дев'яностих років.
А переглядала свій старенький записничок і натрапила на цей рецепт. Щось так захотілося мені його спекти, пригадати смак цього печива. Можливо, і ви також пам'ятаєте цей рецепт, пекли. А як хто молоденький, господарочка, яка молоденька, подивиться, і, може, їй також сподобається це, це печиво і буде пекти. Для печива потрібно десять столових ложок томатного соку, десять столових ложок цукру, два стакани борошна, одна чайна ложка соди і вісім-дев'ять столових ложок смальцю. Тепер я зразу усе змішаю і замішу тісто. Так, тісто я вже замісила. Ще я додавала борошно на стіл, щоб замісилося ловко тісто. Тепер я його залишу, хай воно полежить, а я нагрію духовку до ста вісімдесяти градусів. Так, уже я один лист ось печення зробила, розкатала. Його десь так міліметрів на п'ять, мабуть. Виробляла я звичайним полустаканчиком, за кожним разом вмочувала в борошно. Було б цікаво і красивіше, якби було формочками вирізати для печива. Ну, будемо їсти й такі. Один лист вже зробила, ось буду зразу робити і другий лист. Мене просять, щоб я показала, як варю борщ. Ну, будемо живі, здорові. Дасть Бог, заріжемо порося. Тоді будемо разом з вами і варить, і тушить, і жарить. У нас з вами іще все попереду. А зразу я буду ставити печиво в духовку і випікати. Печення як спечеться, то дати йому вихолонути на листу. Зразу не займати його, бо воно м'якеньке буде, то поламається. А як вихолоне, то воно ж тоді вже таке зробиться пісочне і гарно знімається воно тоді. Спеклось вже печиво, простеньке, незвичне, але смачне. Печиво виходить хрумке і пісочне. За рецептом моєї молодості. Кого зацікавив такий рецепт, спечіть. Я думаю, ви не пошкодуєте. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!